Віктор Янукович уперше за тиждень відкрито з'явився на люди. Він дав прес-конференцію в Ростові-на-Дону. Як ставиться до нової влади в Києві, як потрапив до Росії, чи збирається повертатися, розповість Михайло Кирилов.
Сенсаційна прес-конференція у ростовському виставковому центрі розпочинається із п'ятнадцятихвилинною затримкою в залі не протовпитися. Здивувавши всіх ідеальним виглядом, Віктор Янукович заявляє, досі вважає себе президентом, а всі рішення Верховної Ради, зокрема і щодо травневих виборів, нелегітимними. Опозицію та Захід винуватить у порушенні угоди від двадцять першого лютого.
Я вынужден был покинуть Украину под непосредственной угрозой своей жизни и жизни своих близких. Как вы знаете, в Украине власть захватили националистические, профашистские молодчики, представляющие абсолютное меньшинство жителей Украины.
До Росії Янукович вирішив тікати, коли його кортеж обстріляли дорогою до Харкова, а наступного дня гвинтокрил не пустили до Луганська. Тож він вирушив до Криму, звідки віддані офіцери і доправили його до Росії.
Я хочу извиниться прежде всего перед ветеранами, перед украинским народом за то, что произошло в Украине, за то, что у меня не хватило сил удержать стабильность.
Кримську ескалацію четвертий президент вважає логічною реакцією на переворот у Києві.
Который сейчас крымчане, естественно, не хотят подчиняться и не будут подчиняться националистам и бандеровцам.
З Путіним Янукович досі так і не бачився.
Канал Украина, Алена Шевчук. Виктор Федорович, скажите, будете ли вы просить военной поддержки Российской Федерации в связи с ситуацией в Крыму и когда вы собираетесь вернуться в Украину?
Любые военные действия в такой ситуации недопустимы. Я вернусь в Украину, как только будут соблюдены условия моей безопасности.
Однопартійців, які визнали нову владу, усунений очільник не засуджує, однак закликає отямитися і разом повернути втрачені повноваження. Михайло Кирилов, Анна Біднова, інформаційна програма «События».
Потому что у меня не